Як перетворити старі поламані ляльки на героїв мультфільму «Монстри на канікулах»? Переглядай у нашому новому відео. З цієї старенької ЛОЛ вийде прекрасна Мейвіс. Зрізаємо залишки волосся. Потерту фарбу витираємо засобом для зняття лаку. Приміряємо кабошони в формі оченяток. Позначаємо контури, вирізаємо. Вставляємо кабошони. Чорним акрилом промальовуємо лінію росту вій. Промальовуємо також нижні вії, додаємо тонкі брови. Окреслюємо рот чорним кольором. Приклеюємо штучні вії. Укорочуємо до потрібної довжини. Малюємо сірі рукави. Промальовуємо червоні смужки на ногах. Додаємо чорні смужки. Вийшли улюблені колготи Мейвіс. Сукню лялечки ЛОЛ фарбуємо в чорний. Ця сукня мені подобається значно більше. Черевики ЛОЛ взуваємо і покриваємо червоним акрилом. Чогось, вочевидь, бракує. Розминаємо повітряний пластилін, моделюємо зачіску Мейвіс. Стеком для ліплення формуємо трикутний чубчик. Укорочуємо до потрібної довжини, ножицями вирізаємо пасма. Стеком протискаємо рельєф зачіски. Покриваємо пластилін чорною акриловою фарбою. Ти справжня красуня, Мейвіс. У готелі Трансильванія Геловін – найголовніше свято. Весь замок прикрашено гарбузами. Ось цей я вирізала самотужки.
Мейвіс, дитинко, чому ти ще тут? Наші друзі давно чекають на тебе в залі.
Татку, я буду там за хвилину. Перетворюючись на кажана, я можу переміщатися дуже швидко. Перетворимо стару фігурку залізної людини на графа Дракулу. Виготовимо нову голову, розминаємо скульптурний пластилін. Обклеїмо голову залізної людини, згладжуємо нерівності. Стеком для ліплення формуємо рельєф обличчя, заглиблення для очей та носу, формуємо надбрівні дуги, моделюємо підборіддя. З пластиліну робимо кульки, ліпимо з них очі, стеком згладжуємо місця стику. Надаємо Дракулі характерної посмішки. Кріпимо гострі вуха, вирівнюємо стики, розгладжуємо поверхню пластиліну стеком. Голова та шия готові. Моделюємо з пластиліну надпліччя і плечі. Покриваємо обличчя Дракули акриловою фарбою. Розфарбовуємо корпус та руки. Додаємо рум'янцю, промальовуємо рот, відтіняємо повіки, малюємо очі білою фарбою, промальовуємо райдужку, ставимо чорні крапки зіниці, малюємо густі коричневі брови, Волосся вкриваємо чорним акрилом. Додаємо сірі лінії пасма. Граф Дракула вийшов напрочуд життєрадісним. Добираємо плісовану тканину чорного кольору. Відрізаємо тонку смугу. Фіксуємо на поясі Дракули. З'єднуємо краї термоклеєм. Груди прикрашаємо відрізком мереживної тканини. Вдягаємо Дракулу в ошатний фрак. На чорній тканині білим маркером позначаємо контури ніг ляльки. Обережно вирізаємо. Тож Дракула отримує нові елегантні штани. З атласної стрічки робимо відвороти на холошах. Перетворюємо червоні черевики на елегантні туфлі за допомогою чорної акрилової фарби. З відрізка червоного шовку вирізаємо контур майбутнього плаща. Приклеюємо до чорної тканини термоклеєм. Вирізаємо за контуром. Плащ із шовковою підкладкою готовий. З чорного фоамірану з глітером вирізаємо високий комір стійку. Фіксуємо за допомогою термоклею, кріпимо плащ.
Ха-ха, чудово! Такий елегантний костюм точно гідний графа Дракули.
Беремо поламану лялечку без голови. Зі скульптурного пластиліну ліпимо довгасту голову. Додаємо плечі, формуємо горб, робимо об'ємні руки, розгладжуємо поверхню, додаємо надбрівні дуги, стеком згладжуємо місця стику, робимо заглиблення для очей, додаємо пластилінові кульки очі, формуємо ніс, додаємо щоки, протискаємо контури рота. Стеком розгладжуємо нерівності, приклеюємо вуха. З пластиліну формуємо характерний рельєф голови, моделюємо зачіску, покриваємо пластилін блакитною акриловою фарбою, малюємо білі очі та зуби, промальовуємо жовту райдужку, обводимо контур ока, відтіняємо ніздрі, наводимо контур рота, малюємо брови. Зафарбовуємо волосся чорним акрилом, малюємо сині шви на руках. Білою фарбою малюємо манжети сорочки і комір. На темно-синій трикотажній тканині обводимо контур ляльки, моделюємо штани та жакет. Фіксуємо тканину шпильками для шиття та вирізаємо по контуру. Формуємо холоші. З'єднуємо краї деталей штанів за допомогою термоклею. Склеюємо краї жакета. Вивертаємо штани на правий бік, вдягаємо на Френка. Приміряємо основу жакета, приклеюємо рукави, додаємо об'єму за допомогою синтепону. З повітряного пластиліну ліпимо великі черевики, покриваємо чорним акрилом.
З текстильної стрічки робимо червону краватку. Франкенштейн готовий до вечірки. Френку, ти знову надіслав себе посилкою. Як завжди заощаджуєш на переїздах?
Та так значно швидше та зручніше. Вам, кістякам, мене не зрозуміти.
Френку, ми сумували.
І я радий вас бачити, друзі зомбі.
Дядьку Френку, як добре, що ти приїхав.
Я ні за що не пропустив би наш Геловін, Мейвіс.
З цієї старенької ЛОЛ зробимо Джонатана. Стару зіпсовану фарбу витираємо засобом для зняття лаку. Малюємо очі білим акрилом, наводимо коричневу райдужку, проставляємо чорну зіницю, додаємо брови. З помаранчевої вовни робимо волосся, відрізаємо пасма невеликої довжини, наносимо термоклей вздовж всієї лінії росту волосся, приклеюємо вовну, формуємо характерну зачіску Джоні, розкочуємо кульку пластиліну, формуємо тонкий джгут, кріпимо навколо коліна ляльки. Стеком розгладжуємо місця кріплення. Формуємо шорти, фіксуємо пластилін на руці і робимо рукав. Так само моделюємо краї футболки. Акриловими фарбами розфарбовуємо лялечку. Профарбовуємо помаранчевим рукави лонгсліва. Рукави футболки розфарбуємо зеленим. Промальовуємо білу облямівку. Жовтим акрилом розфарбовуємо футболку. Додаємо білі смуги з боків, малюємо зелену смужку вздовж краю. Профарбовуємо шорти фіолетовим акрилом. Підошву блакитних черевиків ЛОЛ фарбуємо зеленим. Джонатан одягнений і взутий. Слід показати Джонатану, як святкують Геловін у моєму замку. Тобі сподобається, буде надзвичайно весело. Я готовий до пригод. У готелі Трансильванія сьогодні святкування Геловіна. Неймовірно, сюди потрапила справжнісінька людина.
Клас! Отакої, ось це я розумію, карнавали з костюмами.
Тут розуміються на святкуванні.
Яка цікава порода собаки. І зомбі наче справжні. Егегей, навіть примари літають. А тут вміють створити атмосферу. Ова, скелет! Це ж, либонь, оптична омана, на вигляд наче справжнісінькі ребра.
Зараз я до твоїх ребер дістануся. Свято в розпалі. Як вам подобається наша вечірка?
Я в захваті, а ваш шеф-кухар просто знахідка.
Пане, пані скелети, чи вам сподобався ваш номер для молодят?
Дякую. Святкувати річницю весілля ми точно будемо тут.
А керівник викопаний справжній Дракула.
Френку, радий бачити. І я тебе, Дракуло. Вечірка вдалася. Тут зібралися геть чисто всі.
Ви що, дійсно Дракула? Я Джонатан. Ходив у гори, заблукав і вийшов до цього приголомшливого замку.
Ти маєш піти геть, людино.
Татку, хто це? Я Джоні. А я Мейвіс. І це справжнісінький дзінь.
Хто з персонажів цього випуску сподобався тобі найбільше?
Мейвіс, Джоні,
Граф Дракула чи Франкенштейн? Став уподобайку, підписуйся на канал Лалілу та тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові захопливі відео.